Вітаю вас на моєму каналі, любі друзі. Барахолка Дніпро. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні неділя, як завжди, огляд тих речей, які я <clears throat> придбав на барахольці за суботу, неділю. Перед початком огляду підпишіться на мій канал, якщо подобається моє відео, поставте вподобаєчку, коментарі. Ну, почнемо. Ось таку купив відкривашку для бутилок. Така незвичайна. Adidas. Люди збирають їх також. Ну, мені перший раз така попалася, прикольно. Недорого купив. <clears throat> Потім купив отаку руку жіночу. Ну, для чого? Щоб в мене є там срібні кольця. Одягати гарні фотографії, получаться світлини. Ну, гадаю, пригодиться. Тим паче, що вона перший раз мені так попалась, може, вона від манекена, тому що тут якісь кріплення є. Ну, що й купив. Так, далі. Ось такі два альбоми придбав. Це ось альбоми такі. Тут дуже багато новорічних листівок, таких, бачите, стареньких. Сподобалося одної людини було, я забрав їх. Недешево, сразу скажу, тут він майже повний. Тут ось один. Якщо хоче хто, то напишіть коментарі, я більш детальніше покажу, які там є листівки. І другий ось такий. Це у нас Зарубін. Хто збирає Зарубіна, то знає. Листівки, такий дуже відомий художник радянських часів. У нього всі такі відкритки гарненькі, позитивні, як кажуть. Немає ніякої радянської тут символики такої сильно, щоб а все такі звірятки, Діди Морози. Він майже також повний. І тут наприкінці ще були ось такі відкритки, я гадаю, дуже класні. Це відкритки, ну, як вони називаються, знаєте, от зараз я вам покажу, які от розкриваються. Ось одну покажу. Вони всі дуже гарні. Отак от воно раз. Бачите, тут такі діти танцюють біля ялинки, Дід Мороз, Снігуронька. І всі вони такого плану теж розкриваються. Дуже гарні листівки такі, мені сподобалося.
Ну, це ось так, бачите, раз, він раз, і він відкривається і летить так на такій космічній ракеті. Дід Мороз. Гарні листівочки. Я гадаю, гарне придбання. Ось такі два альбомчики я придбав. І <clears throat> потім у мого товариша, ну як товариша, ми разом на барахолці торгуємо. Він торгує книжками. Хто знає його, Володимир книжки, він мені запропонував ось такий альбом. От, бачите, почтових марок. Це, ну, ті, хто спорт збирає, ось так от він. Він новий. Бачите, 61-го року випуску. І пішли тут отак ось. Ось з 35-го року тут можна клеїти спартакіади. І бачите, які марки. Такі тут, і вони до таких хлястиках клеяться. От бачите, гімнастика по радіо. Ну тут все, що спорт іде, воно до. Зараз до якого року тут. Та де ж ти вже тут закончишся? Ось до 61-го року воно все. Тобто останній 60-й рік. Ось, бачите. Тобто, хто займається, стан дуже гарний альбому. Я люблю такі речі. І потім ще чоловік також обіцяв принести комплект. Ось такий гарний комплект приніс. Тут комплект, ну, це медаль там ветеран труда. Це у нас победитель соцсоревнования, 74 рік. Потім ось такий відмінник соцзмагання УССР таки на тяжкому металі. Далі тут у нас йдуть на документах все. Це 50 років Збройних сил, ось вона. Потім 60 років Збройних сил також. Це все на одну людину. Далі 20 лет перемоги, 20 років також ось така. І потім ось такі <clears throat> ордена тут гарні. Також коробочка трошки порвана, ну як вона, то що порвана, де з'єднання. Ну, то, я гадаю, не дуже таке сильно. Зараз я вам покажу документи всі. Ось на нього воєнний квиток військовий.
Ось такий є. Потім ось такий отличник соцсоревновання. Це ось під оцей знак документ. Він тут є. Ось, бачите, він. Далі це як його, партійний квиток. Він комуністом був. Потім ось така шахтерська слава третього ступеню. Бачите, до неї документ. Далі орденська книжка під ось червоного прапору трудового. Ну, гарний такий комплект, цікавий. І ось така от перша ступінь Вітчизняна війна. Такий гарний комплект. Шахтар, працював чоловік. Ну, знаєте, шахтарська слава. Дуже класна, красива. Мені подобається. Ось такі придбання в мене за ці вихідні. Тож, кому сподобалося, вподобаєчку. Всі ці речі будуть в продажі. Тож, кого що зацікавило, телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Мій телефон, Viber, Telegram буде в початку огляду, при кінці, а також в описі під цим відео. Також я купую всі такі ось речі. Тож пропонуйте, також телефонуйте. Я з задоволенням їх у вас придбаю. Ну, наприкінці <clears throat> хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть моїх близьких, свої, моїх і своїх, пробачте. І також дивіться мої відео, якщо вам цікаво. Ну і мирного неба, і зустрінемось, коли зустрінемось.